У Тернополі вже триває підготовка до Великодня, який цього року святкуватимуть 20 квітня. На прилавку вже з'явилась великодня атрибутика, щоб усі охочі могли придбати все потрібне заздалегідь. Освячення паски не обійдеться без кошика. Які ціни, дізнавались журналісти Терену. Так, на ринку можна придбати кошики, плетені з натуральної лози. Вони коштують від 200 до 1000 гривень.
Наш кошик, ну, особисто я в'яжу, це відбілена лоза. Зараз цей кошик коштує 700 гривень. Декорчик 250 гривень, також самі виробляємо.
Додатково можна придбати декор для кошиків – це 150-400 гривень, а також великодній рушник, вартість якого 150-250 гривень.
Такі в нас є польські кошики з цільної білої лози. Вони привозяться з Польщі. Такі з натуральної лози, дитячі кошики такі. 250, такий 400 гривень.
Переважно кошики на ринок привозять зі столиці лозоплетіння села Іза на Закарпатті. Рідше можна зустріти привезені з Польщі. Як розповіли тернополяни, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кошики вони мають з попередніх років. Вони у них вже готові та чекають Великодня.
Маю кошечок, маю все для того, щоб прикрасити його, рушничок і так далі. І дуже чекаю цих свят. І ще надіюся, що до свят у нас буде мир в Україні.
Ми вже прикрасили квітами, а тим більше, коли йдемо до пана Пасху святити, то ми ще з живими квіточками з вазонків стараємося прикрасити.
Також тернополянин Ігор Мамус розповів, як ходив святити Пасху на Великдень у ті часи, коли це було заборонено.
Великодний кошик, ви питаєте. Мій перший кошик був, певно, років 45. Ми з батьком йшли в церкву і його святили, при тому я ніде не бачив дітей мого віку, тому що це було заборонено. Батько порушив, і я мав таку приємність святити Пасху, коли це було заборонено.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.